Шановні депутати, сьогодні присутні десять депутатів, кворум є, тому оголошую п'ятдесят першу сесію Олицької міської ради відкритою. Шановні депутати, перед тим, як почати роботу нашої чергової сесії, хочу сьогодні відзначити, що в жовтні у нас відзначали день народження, у нас Сергій Барабаш, іменинник, тому прошу привітати його оплесками. Так, ага, пане Так, і переходимо до питань порядку денного. Чи, можливо, є якісь звернення до депутатів, якісь якісь органів влади, чи публічні звернення, чи, чи ще таке питання? Якщо немає, прошу тоді порядок денний, будь ласка, по всім надіслані ваші електронні адреси. У нас відбувається позачергова сесія. Сім питань у нас, так?
Так,
Одного питання, так?
Ні, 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 це буде те саме, тільки четверте.
Будь ласка. У нас сім питань порядку денного. Можливо, у когось є якісь зауваження, чи заперечення, чи доповнення до питань порядку денного. Всі ознайомлені? Всі ознайомлені з питанням порядку денного. Якщо немає запитань, зауважень, прошу голосувати за порядок денний в цілому.
п'ятдесят першої сесії. Рішення прийнято одноголосно.
Почнемо розгляд питань порядку денного. Питання про внесення змін до рішення селищної ради номер сорок один дріб п'ять від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Олицької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Змін у нас, це у нас що стосується купівлі, закупівлі е, котла по ліцею Неба, так? Тобто це. Нам було запитання, зауважень. Прошу голосувати.
Немає. Якщо немає, прошу голосувати за дане питання. Рішення прийнято одноголосно.
Питання третє порядку денного про внесення змін до рішення селищної ради номер сорок один дріб шість від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми соціально-економічного культурного розвитку Олицької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Ми відповідно вносимо в програму питання, це попереднє питання, те, що виділення коштів. Прошу голосувати, якщо немає
Прошу голосувати за третє питання. Рішення прийнято одноголосно.
Четверте питання порядку денного про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність транспортного засобу Олицької міської територіальної громади. Нам передають із, з театру Волинського комбінат тридцять два двісті тринадцять дві тисячі четвертого року випуску. Це це таке питання.
Ну, тут одне те саме рішення.
Ну, взагалі ради на комунальне. Якщо немає питань, зауважень, прошу проголосувати за прийняття згоди. П'яте питання порядку денного про внесення змін до рішення селищної ради номер сорок один дріб десять двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми розвитку фінансової підтримки комунального підприємства Олицький селищної двадцять п'ятий рік. Це, це що назвав кошти, що ми зараз на комісії по виділення на опалення та ремонт опалення комунального господарства. Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати.
Прошу голосувати за п'яте питання про внесення змін до рішення селищної ради під номером сорок один десять двадцять дванадцятого двадцять четвертого. Рішення прийнято.
Питання шосте порядку денного про надання дозволу на відрядження міського голови для участі
Так, так. Тобто до нас сімнадцятого числа прийшло запрошення від знову від польків, представників польків, запрошують нашого голову взяти участь у форумі відновлення України. Форум відбудеться з дванадцятого числа по чотирнадцяте, тому нам потрібно надати.
Голова є.
Ну, запрошення прийшло на Придецький Олександр і на Волошко Валентина.
Це, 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 це.
Так, так. Тут запрошення є, запрошення прийшли, тому треба.
Я, я не маю права доповідати.
Прошу.
Може вже поміняти, хай секретар поїде, у нас є міністр освіти.
Субвенцію, врешті-решт, а що ж, ви, ви обезголовлюєте міську раду нашу.
Може тільки те, що зауважити, те, що попередньо їдемо з, на форум, на форумі буде донори з НЕФКО, НЕФКО всі знають. Це займається організацією всіх об'єктів України. От, і попередньо мають сертифікувати громаду, от, і відповідно організацію по співпраці.
Так, тому прошу проголосувати за шосте питання про надання дозволу на відрядження закордонному голові. За, проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Питання сьоме порядку денного, включення об'єктів переліку першого типу об'єктів комунальної власності, що підлягають передачі в оренду на аукціон. Також питання було розглянуто на комісії. Виставляємо одну кімнатку нашому комунальному підприємстві на аукціон, точніше комунальне підприємство виставляємо одну кімнатку для оренди комунальних підприємств державної і комунальної власності. Якщо немає запитань, зауважень, прошу голосувати.
Прошу проголосувати за сьоме питання. За, проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання порядку денного розглянуті. Якщо немає запитань, зауважень, доповнень, оголошую першу сесію Олицької міської ради восьмого скликання закритою. Слава Україні!